Усім привіт! Мене звати Максим. Ви дивитесь канал Карам. В сьогоднішньому відео ми вам хочемо показати завершений проект Mercedes G-Class, броньований автомобіль.
Be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Sit down.
Задачі, які нам поставили по цьому автомобілю. Перше – встановити потужний двигун, встановити коробку автомат, привести в порядок салон, додати броні і зробити, щоб це був справжній функціональний автомобіль. Зараз ми вам по порядку все розкажемо. Якраз є можливість показати, як ми що тут збудували, що де ставили, з чого це все, скажімо так, кучу склеїли для того, щоб воно поїхало. Останній раз, коли ми покаталися, у нас була проблема, почали пропадати тормоза, а потім, коли приїхали в майстерню, автомобіль не заглушився. А глушиться він тут за рахунок вакуума. Ну і обнаружили, що насос прийшов в негодність. В нашому цьому конфігу виходить так, що поміняти вакуумний насос треба скинути всі радіатори. Цілу касету забрати, тільки тоді до нього можна добратися. Ну, по-іншому двигун неможливо було поставити. По причині того, що або ми переносили б роздатку, різали б всі кардани, і тоді б ми могли б його трошечки здвинути туди назад. Суть в тому, що до вакуума добратися, от такий кусок роботи. Треба просто все розібрати. Зараз якраз є можливість показати, які ще повилазили болячки, з чого це все ми склали. І подетально попробуємо пройтися. За основу самий простий 606 двигун, але він вже колись готувався там під якийсь проект. Вже зразу стояла паливна апаратура з плунжером 7,5 мм. Якоби так сказали, що там кований шатун, але перевірити ми цього не можемо, да й в принципі воно ні до чого не треба. Тому вже далі укомплектовували двигун під апаратуру. Основна задача – це треба добре надути його. Нам підказали друзі, що ми використали турбіну з Iveco 3.0 бітурбо, замовили, все супер, гарно виглядає, навіть чересчур. Стикнулися з проблемою, не влазить, прийшлось різати цього борта. І випускний колектор, ну його немає, його треба робити самостійно. Зробили самостійно колектор, не супер ідеальний, але для експериментального варіанту, в принципі, абсолютно адекватний, нормальний. Зробили йому повітряний фільтр, забор повітря, ну, холодного повітря, тобто не, щоб не під капотом він його брав, а з вулиці. Також підказали знайомі використати інтеркулер з Сіата. Компактний, в принципі, досить об'ємний. І бачите, також дитяча болячка вийшла. Ну, типу, як по заводу бракований. Ну, пускає масло з нього. Тут пробіга там кілометрів 100 у нас, а вже і там калюшка, там капає. Не знаю, чи будемо варити, якщо завариться, ні, то прийдеться купляти новий. Ну, ще не знаю. Сама конструкція Як з залізяки. Ну, класно. Так як в автомобілі немає стеклоподйомників, ну взагалі, тобто там броня стоїть, то обов'язково умова кондиціонер. І я б дуже хотів би побачити, як його ставлять з завода на таку раму. Тому що його туди поставити, місця просто нереально, його немає. Тому компресор кондиціонера підібрали з якоїсь Тойоти, ну просто по розмірам, такий, як нам підходить. Кріплення його зробили самостійно, тільки таким чином він у нас там знизу помістився. Або другий був варіант, нам треба було його десь ставити тут зверху, де також якісь там проблеми виникають. Ну, і з цим справилися. Все, стоїть компресор, все під'єднали, все працює, все нормально, порядок. Кріплення двигуна. Як ми їх переробили, я навіть вам пояснити не можу, тому що коли автомобіль до нас прийшов, там все було вже порізане, там вже все обрізане було, тому ми просто зробили свої. Ну, так, там і тих не було, тому просто наварили на раму свої вуха і закріпили його так, як нам зручно. Роздатка стоїть на своєму штатному місці. Кардан проміжний укоротили на 8 сантиметрів. Де, в принципі, по комплекту це і все. З автомобілем вже займаємося 3 місяці повних. Так, щоб взяти за весь об'єм, то 2,5 місяці точно не відходячи. Ну, от зараз вже тестовий режим, ми десь 2 неділі вже робимо і тестуємо, налаштовуємо, я більше б так би сказав. Налаштовуємо. Зараз дійшли вже до такого рівня, що будемо зараз занижати потужність. Автомобіль у нас вагою крайній раз був 3 тонни 200 кілограм, і після того ми ще доставляємо ще один акумулятор, ще сідушки в салон. Тобто вага автомобіля тільки піднімається. Ну, хто розуміється, що таке 3 тони, ну, це багато. Це дуже багато. Тому задля безпеки ми зараз будемо занижувати потужність, тому що гальмує він не дуже добре. Техніка повинна бути безпечна. Він нормально їде, нормально набирає свою швидкість, і якщо він там буде і набирати на якусь секунду більше, я думаю, це нічого страшного в цьому не буде. А якщо ми занижимо потужність, то і ресурс трошечки, скажімо так, стане його більший. Тому що так, як ми йому зараз качаємо 2,5 бара, я взагалі не знаю, наскільки його хватить. Коли ті шатуни там повилітають, я навіть і не уявляю собі. Коробка передач. У нас стоїть автомат 722.3. В принципі, якщо не спортивний автомобіль, то задачу виконує нормально. В будь-якому випадку це простіше, ніж мішалку мішати і щеплення вижимати. В тебе і рука вільна, і одна, і нога вільна, і думки, в принципі, вільні собі. Дав газу, да їдеш. Охолодження. Якраз поки все розібрано, то вам розкажемо про охолодження. Основний радіатор у нас Toyota Land Cruiser 4.2 турбодізель. Радіатор кондиціонера Toyota Land Cruiser. Два радіатора, ось тут ви їх можете бачити. Один у нас, це універсальний, обичний Це у нас на охолодження масла в двигуні. Другий у нас радіатор АКПП, трохи більший по об'єму. І окремо у нас ще є радіатор ГУР. До цього всього ми не полінувалися і зробили дифузор. Отакий, ну як зробили? Підібрали з якогось автомобіля, такий, як нам підходить, розвернули, якісь кріплення свої доробили. І получився отакий дифузор. Я впевнений, ефективності він додасть набагато. Багато дасть ефективності, тому що дуже багато цих двигунів працюють взагалі. Вентилятор стоїть і дифузора ніякого немає. Впевнено кажу, що результат буде непоганий. В принципі, по технічній частині, мабуть, це і все. Нічого я такого більше там сверхъестественного не розкажу. То, що кучу роботу проробили по ходовій частині, була проблема з мостами, з блокіровками, була проблема з роздаткою, з підвіскою. Ну, це там попутні там тематика, я рахую, там немає про що з нею там балакати. Але загалом автомобіль до нас прийшов, так от, знаєте, за що не візьмешся, все не працююче. Все треба було відновлювати. Але ходова то нікому сильно, я думаю, не цікава. А от як побудований сам 606 двигун і що він поїхав, ну, я думаю, що це непогана історія. За 100 кілометрів пробігу у нас проблем з охолодженням на даний момент немає. Але і стиль їзди, в принципі, помірний. Як ми керуємо наддувом? Значить, у нас перший варіант, те, що ми вже зробили по факту. На рідній турбіні є клапан зброса. Ми його переробили по функціоналу, бо раніше він працював від вакуума, а зараз він у нас працює від тиску. Тобто ми там саму конструкцію його змінили і, в принципі, він у нас зараз скидає, відкриває там калітку, так своїми словами, і робить зброс. Але в нас ще є клапан Вестгейт. Це, скажімо так, якщо ми зараз будемо мати проблеми з перенадувом, то нам прийдеться ще дороблювати наш випускний колектор і ставити туди той ще другий клапан, де ми ще зможемо контролювати, скажімо так, тиск по наддуву. Але на даний момент ще поки цей клапан справляється самостійно. А якщо ми ще заберемо паливо по подачі, то я думаю, що на цьому клапані ми і зупинимося. Роботу, яку ми проробили по салону, окремо поклали на підлогу 6-мм сталь по всьому периметру, доробили ось такі лавочки, їх дві штуки, можна по-різному їх ставити. Доставили ще один акумулятор, поставили інвертор на 220 і доробили кондиціонер. Тут не відкриваються вікна, повторюся, тому літом треба, щоб була нормальна комфортна температура.
Ось така робота.
На рахунок надійності. Сам двигун по собі надійний по залізу, питань немає. Але його всі в більшості використовують не як гражданський автомобіль, а як спортивний, його мучають. Так як ми його надуваємо, так як ми ставимо ці насоси там з більшим плунжером. Ну, тобто підвищуємо потужність, ми його просто насилуємо своїми словами. Коли він, скажімо так, закінчиться, завтра чи післязавтра, я не знаю. І в мене є сумніви, що він дуже довго поїздить, скажімо так. Це моя тільки думка. Ще один момент на рахунок перегріву і високої температури. Я думаю, що він буде грітися, якщо йому постійно навалювати. Постійно, якщо йому жарить, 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 то він буде грітися. Тому моя думка, що його не можна поставити на тумбочку номер один, що він найкращий взагалі з усіх сторін. Він, так як і всі, в принципі, переділки, переробки, свапи, потребує до себе дуже багато уваги. А ще й в придачу дуже багато налаштувань. Візьмемо, наприклад, той самий УЗ, ну, допустим, штатний мотор поставив, грамотно прикрутив і поїхав. Там підтекло, там те, але поїхав собі все. Тут ти мусиш його налаштовувати. І постійно в тебе є якісь проблеми. Не прогрітий веде себе отак, прогрітий веде себе по-іншому. Ну, дуже багато факторів, і я рахую, що люди, які займаються в Україні подібними речами, повинні розказувати клієнтам майбутнім, що це таке. Я його обзиваю, який відносно їде непогано, але і все.
Для нас офіційно проект рахується закінченим. Ми максимально протестували даний автомобіль.
Техніка повинна бути безпечною.
Завіз паливний насос в максимальному режимі. Буквально через півгодини вже мали його забирати.
Пішов мотор в рознос. Цей броньований гелік заставляє нас нервувати.